Давайте ще голосніше покричимо і ми поки свої культурні відношення.
Юрій
Хлопці, ну це ж ваша культура. І наша культура українська.
Юрій Григорович,
Ну що ви робите?
Шановні райони, через п'ять-сім хвилин нарада продовжиться.
Юрій Григорович, якби е, притримувалися культури, то ми би до сих пір жили за Януковича. А в зв'язку з тим, що люди не притрималися культури два роки назад, то ми і живемо зараз при новій владі. Але нова влада чомусь тягне старих до, до влади. От ми того й прийшли. Ми прийшли, ми вам кажемо.
Михайло Григорович, ви хочете ж мені це сказати, так?
Я вам це кажу, а не це ж.
Так давайте ми це організуємо, дивіться. Нормально, без всяких, як кажуть, от таких от е, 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 заходів, які ви робите на сьогоднішній день, перешкоджаючи роботі влади. Тому що ви перешкоджаєте роботі. Тому що зараз іде питання, важливе, болюче питання, підготовка до зими. А ви на сьогоднішній день створюєте, хочете, зачекайте, ми зараз завершимо. Півгодини і завершимо і поспілкуємося. Нема проблем.
Юрій
Ви ж депутат обласної ради. Ну, ну як не депутат? Як депутат, як депутат обласної ради, то давайте, давайте тоді, е, ви ж, ви ж хочете, щоб в області був розвиток, було, е, е, вирішувались питання соціальні і так далі. Так же чи ні?
Да, ми хочемо цього.
Ну то давайте, давайте ми разом це вирішувати.
Але ми не хочемо, щоб нами керували регіонали.
Ну, е, я вас...
Просто, просто ми цього не хочемо. Не тільки ми не хочемо, депутати обласної ради, не хочуть, громада не хоче, черкащани не хочуть. Не черкасці, черкащани.
Михайло Григорович, подивіться, е, давайте я вам дам відповіді перед пресою, перед громадськістю.
Жителі всієї області.
Окремо зустрінемося і, для- і ви отримаєте. Зараз дайте півгодини завершити нараду. І все.
Ми...
Ви ж не хочете на сьогоднішній день, от, ви ж не хочете на сьогоднішній день, от, щоб в області...
Ви нічого не вирішите без нас. Ви півчаса просидите і нічого не зробите.
Е, послухайте, послухайте, ви ж хочете поспілкуватися нормально, то давайте поспілкуємося,
Ну як старі кадри будуть вирішувати нові проблеми?
Юрій Олегович, проводьте, проводьте нараду, ми почекаємо.
а не таким чином. Ні, залиште, ви залиште, будь ласка, ми завершимо нараду.
Що ні? На підставі чого ми повинні залишати приміщення?
Як на підставі чого? На підставі того, що ви зараз втрутилися в роботу безпосередньо обласної державної адміністрації.
Ми будемо тихенько стояти, проводьте нараду.
І ще раз вам кажу, залиште, будь ласка, приміщення, ми тоді, е, тому що на сьогоднішній день те, що ви зриваєте роботу з районами безпосередньо, що стосується підготовки до е, зимового періоду, вибачайте, це е, відповідальність несете ви.